Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, все, фініш. Майже фініш. Треба буде ще що зробити? Взяти болгарку, тут зробити виріз, трошки загнути, щоб воно дивилося отако, щоб воно краще відбирало цей маркером ту полоску, по якій потім будемо орієнтуватися, бо так воно буде просто їхати і не сильно то й будеш видно. Бачите. А так візьмемо його трошки вигнемо, що і воно якраз буде відкидати, краще зариватися. Ну ось сівалка адвентистів третього дня, грубо говоря. Можна було би, давайте, щоб не спорити, можна було би купити в Романа Мороза зразу. Кажу наперед. Я думав в Романа заказати трьохрядну. Вона вже була би прийшла, ми б її поставили і ждали б місяць з комбайном. Але коли заказував комбайн, Роман каже, тільки роблю зараз комбайн, не вистачає в мене часу, сівалками поки не займаюся. Тому було прийнято рішення робити самому. Далі можна було б сюди висівні поставити і все остальне. Но, но, це все остальне коштує грошей. Раз. Два. Як би ви його не зробили, подивився по інтернету, хто там не поробив саморобну з цими всіма висівними, всіма всіма штуками. Все одно тракторист їде, бляха-муха, і збоку кожен йде і дивиться, чи воно взяло, чи не взяло, чи багато, чи мало. Ну, коротше, регулюють. То смисл просто так ходити. Це ми так подумали. У нас землі буде цього року до гектара. Ну, хай гектар, щоб вам легше було считати. Все. Земля вся в вигляді городів. Походити два-три дня. Яких три дня? Два дня.
І то два дня. Один день на одні виходні, другий день на другі виходні. Це все без, без проблем. Суть яка, хто перший раз дивиться. Думали, що сюди насипати зерня та сюди кидати, але, мабуть, воно все-таки буде зручніше, щоб ти мав перед собою якесь відеречко невеличке і з нього брав. Бо я так ішов вже, дивився, що звідси сюди, а що тако просто звідси зразу кидати, чорт його. Мені здається, що від себе туди кидати буде легше. Давайте так. Відоси вже були, як ми його робили. Колію зробили метр двадцять два тут зараз виходить. Отак як воно стоїть. Чо так? Тому що на метр сорок нас не хватало цієї здоровелячої труби. Доварювати її вже не хотіли. Вирішили зробити отак от. І того по центрам вийшло, спочатку думали, буде метр двадцять, вийшло метр двадцять два. От і все. Саме тягше було це ось цього раму склепати. Оце все. Оце було саме тягше. Ну потім як касається, і це тяжко було робити. І то, і все. Коротше, все воно легко робиться, тільки сидя на дивані і плюючи в телефон або в монітор і казати, як треба. По суті, з цього всього куплялися тільки сошники, куплялися оці шланги, колеса прикатні, важковаті, кажу зразу. І колеса, на яких вона плюс-мінус буде стояти. Ну і куплялася, пилася вода, мінералка. Оце з трьох бутилок вирішили зробити отако. Все остальне, це все ось, будь ласка, з металолома. Тобто, якщо у вас плюс-мінус фантазія, але зараз, якщо навіть фантазії немає, головне, щоб були руки, і ти дивишся YouTube, TikTok, там умільців багато, все підскажуть і розкажуть. Ну, плюс ще куплялися ось до ці от цепки. Бачите, і кілька стяжок. Ну от і все. По-простому. Давайте так. Ні, давайте на цю сторону. Пружини ми взяли від культиватора, бо там нам їх не треба. Ми їх сюди перенесли, бачите? Можна переставляти. Це все буде дивитися і буде видно зразу після того, як починаєш тільки садити. До того всього це все фігня, то що ми розказуємо, доказуємо один одному. Все. Суть в чому? Колесо ходить, само по собі має свій ход, воно тяжоленьке. Якщо що, можна щось поставити, але я не бачу в цьому сенсу.
Коли піднімете сівалку, щоб воно не болтихалось по землі, ось вам а-ля ограничителі. Бачите, можна його тут зробити як хочеш. Все, є. Плюс поробили. Все ж таки далі із гімна і віточок отакі загортачі. По ідеї, земля сама буде западати туди, але ще взяли, зробили ці загортачі, тако воно хай цю землю набирає, там далі буде видно як і що. І потихеньку буде все туди напихати. Ну, а ззаді колесо вже буде прикатувати. Колесо, зрозуміло, вверх-вниз. Далі, сама стойка. Бачите, ось вона йде. Її можна відрегулювати, буде вище, нижче. Тут ще є запас ходу. Але так робили, що вже, грубо говоря, ти йдеш, ну, сантиметрів дев'яносто висота, щоб туди вже не лізти, нічого не регулювати, то вже так підбирали, що воно є. Но, якщо що, то ще можна підняти, бо тут ще запас цієї трубки аж до сюди є. Далі. Сама ця установка, бачите? Наварили, наварили. Можна здвинути, роздвинути. Ми зробили зразу оце нам по максимуму. Думали, буде метр двадцять, вийшло метр двадцять два. Навіть двадцять два з половиною. Ну, я беру двадцять два, округлюю, скажімо так. Пружина постійно тягне його доверху, тобто все йде донизу. Дивіться. Зараз, якщо я приподніму, бачите, надіюсь, видно, бо в мене, як завжди, бліки. О. Тобто, по-любому, як тобто. Тобто, ми, дивіться, вцепимо до трактора. Це так, як ми зараз розмишляємо. Вцепили. Винтом відрегулювали, як нам треба. Виїхали в ґрунт, трактор сів, ми знову провели регулювання і бачимо плюс-мінус, як воно буде йти. І все. І беремо середнє, розраховувати будемо садити, щоб сошник був в землі по ці болти. Отак от. Тобто посадка буде на сантиметрів п'ять-сім. В цих пределах буде посадка робитися в землю. Якщо трактор там їде, тут якась яма, то воно його потягне, зрозуміли? Піде в долинку, тобто не буде пропуска цього зажигання, все буде нормально. Попаде на грудку, не буде так, що воно просто якось її мене передавить, затягне, посадить. Все. Ну і ззаді колесо його прицегосить. Тут, дивіться, все елементарно, все просто. Шланг ось до цей. Обична каністра це від якогось церазіта чи від чого, чорт його. Бачите, її прикрутили. Бутилка, стяжка, затягнули, вставили, все. Обична канцелярська хрень. Ще думали, як його прицепити. Взяли, одна така валялася, дві докупили, все. Коротше, сівалка з гімна і палочок. Ну, Кажу, можна було б і лучше, і краще, і тому подібне. Ну той, хто це пише, якщо в тебе стоїть Жигуль, то я скажу, а якого хрена не іномарка? Якщо в тебе стоїть якась іномарка, то я скажу, а хрена там не Мерседес последньої моделі. Розумієте? Money, кеш, бабки, все в це впирається. Все. Нас ця штука посадить, і ми довольні. Кращого на даний момент нам не треба. Якщо в мене буде більше п'яти гектар, тоді да, тоді треба щось задумуватись. Ну тоді я не буду задумуватись, щось сам клепати. Тоді я вже точно куплю у мороза і все. По якості матеріалу. Народ, тут вже дивіться самі. Наприклад, оця труба центральна, вона десь двойка йде. Бачите? А оця вже вся штука, яка по ній їздить, це вже четверка. Тобто дивіться по матеріалу, або купляйте зразу хороше, або якщо у вас є щось плюс-мінус нормальне, щоб можна було з ним працювати. Дальше. Дивіться. Тут зараз кинеться. Ну, дивіться, зараз. Отако. Бачите? І ось до зразу випало. Знов. Випало. Давайте візьмемо оцих три гавнюка. Кидаємо. Раз, два, три. Все випало. І от ти будеш ти собі в движенні кидати по одній. Там вийде сорок сантиметрів плюс-мінус буде розфасовка його рядкові. Зато рядочки будуть рівні. Саме головне для нас це рівні рядки, щоб потім можна було в них в'їхати і працювати. Маркер треба буде доробити. Болтик відкручується, удлиняється. Ця вся штука нате вам їзде. Тут аж треба буде тільки якусь підпорку і зробити, та й все. Ну, то вже таке, то побачимо. Плюс-мінус його можна ці болти розкрутити, маркер впхати і в походному положенні просто одне за одне зайде ось сюди і буде їхати. Це вже далі буде видно. А так. Дивіться, раз. Ну, зрозуміли, все. Максимально просто. І для того, щоб менше паритись. Учитывая, що ми садили сапою ці всі городи, що спина, бляха-муха, відвалювалась. Походити два часа, засадити тут біля себе раз, два, три, чотири города і потім через тиждень засадити ще два городи на полі, це не проблема. От і все. Звісно, якщо є бабосиків побільше, можна заказати і вам зроблять. Причому, дивіться, я скажу вам так, з того свого опита.
Сівалки зараз є для чого хочеш. Для кукурузи, для квасолі, для бурака. От для таких культур, поняли, які маленькі, типу, як ідуть як камінчики тяжолі, це сівалка на раз-два. Тобто її зробити легко. А от для гарбуза це, мать його, дуже тяжко. Я навіть дивлюся по оптимісту, що він там. Хто не знає, коротше, є оптиміст, забийте в інтернеті, перейдете, побачите, як він у нас там під Гайсином живе, як він робить собі сівалку. Верніше, йому люди роблять. То там і, ну, висівні самі по собі не така херня, як в нас ось досклепана, а там нормальні професійні висівні, з якоїсь сівалки в нього зняті, і всі діла. І люди йому все одно їх переробляли і роблять далі, дивляться, як воно, щоб воно працювало. Тому що гарбузова насінинка, о, її ще попробуй посій, там треба трошки погратися. Так що отак от. На даний момент маємо те, що маємо. Нас це влаштовує. Ми перший сезон походимо, подивимося, як воно ходити. Чи треба ще потім щось доробляти. Це раз. Далі. Нічого не мішає. Домайструвати ще пару стойок, зробити лавку, для ніг упорчики і просто сидіти кидати. Тоже нічого не мішає. Ну це все буде на той рік. І ізначально робимо походити, щоб побачити, як воно і що воно. На той рік, я впевнений, у нас, мабуть, появиться лавка і ніяких висівних ми не будемо робити. Все буде тільки через лавку. Трохи того металолома і все буде добре. Отак от. А так, на даний час все склепано, все зроблено. Все грає, тільки дуй, як то кажуть. Останеться тільки оце, кажу, взяти оцей сушник, його трошки вивернути, щоб він землю захвачував і якби відкидав сюди. Бо так воно трошки не виходить. Воно так буде просто лінію собі дерти, поки будеш вертатися, воно вже все висохне. Ну і ця вже, бачите, пружина, навірно, візьмемо її або наверх переставимо, або трошки нижче. Ну це теж буде видно тільки тоді, коли ти будеш це робити. Допоки ти не почнеш робити, то, що ви розказуєте, то, що я тут розпинаюся, це все до одного місця. От і все. Кажу, а купити другу сівалку зараз, яку б вона там у нас не була, відвалити за нього, грубо говоря, один висівний вам буде ставати оцієї сівалки плюс-мінус там зараз, як роблять в інтернеті, оце показують цю всю лабуду. Ну, вона вам обійдеться отака десь в тисяч сорок, типа. Так? Ну вона вас сіяти не буде. Бо я думав вже купити ту подешевше, не будемо казати різних виробників. Почитав коменти, всі матюкаються, подивився відоси, всі кажуть, воно сіє, ну не то, його треба доробляти, переробляти, тому подібне. Тому отак от.
Щоб мороз робив, я взяв би мороза з ходу. Но мороз не робить. Зробили самі собі. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал, пам'ятаємо, що головне це здоров'я. І готуємося садити ці кабаки. Все, всім до побачення.